Вівторок, 8 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Били з градів та важкої артилерії. Уночі та зранку окупанти атакували Нікополь. Потрощили два ліцеї, 12 приватних будинків, кілька господарських споруд, газопровід та електромережі. Крім того, накрили вогнем і Покровську громаду. Снаряди влучили в енергетичний об'єкт. Загиблих і травмованих немає. 7 загиблих та понад 60 поранених. Це наслідки російського теракту у Покровську, що на Донеччині, станом на ранок. Вчора надвечір з інтервалом у 40 хвилин окупанти вдарили по центру міста двома ракетами «Іскандер». Зруйнували та пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, заклади харчування та готелі. Серед травмованих двоє дітей. Також постраждали десятки працівників поліції, ДСНС та двоє військових.
Є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Від повторного ракетного удару, на жаль, є загиблий серед співробітників ДСНС. Полковник Андрій Омельченко, заступник начальника ГУ ДСНС в Донецькій області. Вічна пам'ять.
Від них залежить швидкість передачі даних і оперативність артилерії. Сьогодні професійне свято відзначають воїни зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Вони забезпечують комунікацію між командирами і солдатами, підрозділами та різними родами військ. Зазвичай приймають рішення в екстремальних ситуаціях. Їхня робота – запорука збереження життів наших захисників. Зіткнулися лобом у лоб. У Дніпрі на Січеславській набережній аварія. Не поділили дорогу два легковики. Від зіткнення постраждав водій однієї з автівок, а також пасажири, жінка та 10-річна дитина. Їх шпиталізували, причину ДТП встановлюють правоохоронці. Облаштовують пішохідні зони та латають ями на головних магістралях. Такі роботи нині у Дніпрі проводять комунальники. Кажуть, виконують комплексні ремонти. До кінця року хочуть охопити понад сотню дворів. Скільки на роботи виділили коштів та що про це думають жителі? Айміна Арнаут дізнавалась.
Бульвар Слави. Комунальники облаштовують пішохідні зони, укладають тротуарну плитку, а заразом і асфальт. Зробити ремонт, розповідає Галина Олександрівна, мерію просили самі містяни, бо останнім часом на вулиці розруха.
Взагалі неможливо ходити по тротуару, суцільні корені дерев, ями, вибоїни, а за проїжджу частину вже годі щось сказати. Людям незручно і похилого віку, і ті, які гуляють Мамочки з колясками.
Роботи і на 12-му кварталі. Комплексний ремонт дворів проводять на вулицях Інженерній та Козака Мамая.
Проходить заміна асфальтобетонного покриття проїзної частини, підходів до під'їздів, заміна бордюрного каменю, пішохідних доріжок.
А це житломасив «Перемога». Комунальники ремонтують аварійну дорогу на проспекті Героїв. Тетяна мешкає тут понад 20 років. Каже, раніше жителі залишали автівки у квітниках. Тепер же матимуть паркувальні місця. Радіє можливості облаштувати двір, навіть попри те, що в країні війна.
Але кошти повинні йти на поміч нашим захисникам. От. Ну, як мешканці, я думаю, що ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт.
Чи на часі ремонти, питаємо й в інших дніпрян.
В звичайному місці їх повинні ремонтувати, але не за всі гроші світу.
Якщо це потрібно насамперед, щоб зробити людям для комфорту, то так. А якщо це йде на гроші, які зараз і так не вистачає на якісь потреби тієї ж самої армії, то, мабуть, що ні.
А ремонтувати треба. Транспорт ж гине.
Лагодити покриття у місті планували ще торік, кажуть у профільному департаменті. Однак через постанову Кабміну проводити роботи не могли. Нині ж заборон на поточні ремонти немає. Тож цьогоріч працівники взялися усувати ями.
Вважаю, що мешканці міста минулого року відчули на себе, що вперше там за 7-8 років у нас в місті така з'явилася ситуація, як аварійна ямковість на головних магістралях. Такого раніше у нас не було. У нас місто все ж таки є транзитне, є такий великий гуманітарний хаб, тому, звичайно, аварійна ямковість, вона потрібна була усуватися.
Нині у Дніпрі лагодять основні магістралі, латають ями і на внутрішньоквартальних дорогах. Комплексно облаштовують двори. До кінця року хочуть охопити всі райони міста, говорять чиновники. На це мають близько 950 мільйонів гривень. Айміна Арнаут, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Афера на мільйон. Комп'ютери, генератори та побутова техніка за привабливою ціною. На Дніпропетровщині судитимуть трьох шахраїв. Усі вони жителі Кам'янського. Продавали товари, яких насправді не існувало. Покупці вносили передплату, а натомість нічого не отримували. У такий спосіб аферисти ошукали понад 60 людей з різних областей України. Сума збитків – майже мільйон гривень. Нині ділки під вартою, суд наклав арешт на їхнє нерухоме майно. Урок, який врятує життя, жителів лівого берега навчають до медичної допомоги. Проєкт започаткував народний депутат України Дмитро Кисилевський. Тренінги безкоштовні. Які лайфхаки підготували фельдшери, знає наша кореспондентка Катерина Нічик.
На підлозі лежить чоловік, якому стало зле. Щосили його реанімує пані Ірина. Так, здобуті навички з надання домедичної допомоги відпрацьовує на практиці. Врешті життя непритомного врятоване.
Давно хотіла отримати ці навички, і в нинішній час в нашій країні вони, я вважаю, дуже важливі. Дуже важливо, що саме відпрацювали ці моменти, тому що коли просто послухав, це може не запам'ятатися, а коли це ти все пройшов, то це дуже корисно.
Надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах та переламах. Цьому учасників тренінгу навчають професійні фельдшери. А ще діляться лайфхаками, як швидко запам'ятати, що робити в екстреній ситуації.
І що ми робимо? Ми ставимо ладоні отак і зводимо пальці один до одного. Пальці зійшлись, оце буде те саме місце, де ви проводите.
Такі знання необхідні кожному, переконані фахівці, особливо у часи, коли наша країна щодня потерпає від збройної агресії.
Якщо людина вміє надати правильно домедичну допомогу, то це дуже великий шанс, що людина, якій надана ця допомога, залишиться живою.
Навчання організували для мешканців лівого берега. Подібний тренінг проводять вже в десяте. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Заходи вже пройшли для жителів райончику, Калинівського, Лівобережного 3 та Придніпровську. А цими вихідними медичні навички опановували і містяни з Ігрені. Загалом у планах охопити лівобережні житлові масиви Дніпра.
Розпочали ми їх проводити ще в лютому, і так кожен місяць по кілька тренінгів проводимо. І вже більше ніж 150 жителів лівого берега набули таких навичок. Ми бачимо, що ця програма, вона користується попитом, вона викликає зацікавлення у жителів лівого берегу, і ми її будемо продовжувати стільки, скільки у людей буде готовність вчитися.
Тренінги з домедичної допомоги безкоштовні. Для участі необхідно заповнити реєстраційну форму. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соцмережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.